Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, де обітає майор. Так, ну майор обітає зараз він ось тут, поки що сидить біля станції, бачите? Поки що він а, сидить біля нашої станції зарядної. От. Ось майор, бачите? От. Ось такий він. Майор, нагадую його улюблені місця. Ось тут. Далі за системним блоком. А далі там, де раніше стояла Асі. І далі його улюблене місце іноді тут, але тут йому ніде сидіти, тому що тут пилосос та дві баклажки води. І ще під, стіль, під стільцем він любить сидіти. Майя, якщо що, тут зараз сидить. А, друзі, нагадую, що на моєму каналі відео виходить абсолютно кожен день двадцять чотири на сім. У мене немає дня, коли в мене виходить одне відео. Навіть, навіть немає дня, коли в мене виходить чотири або п'ять відео. Я кожен день повин, повинен з ним знімати мінімум вісім або десять відео. Хоча би, щоб за місяць зняти сто відео, а сто відео або сто п'ятдесят. Ну, якщо я буду знімати сто відео на місяць, то за рік я десь зніму тисячу двісті або тисячу. От майор, бачите? От, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.